Доброго дня, вітаю вас. Сьогодні двадцять п'яте червня. І я проводжу підготовку до того, щоб мати саджанці полуниці. Як бачите, полуниця в мене росте на агроволокні. Ось трішки вона вже, вона вже почала пускати багато пасинків. Вона в мене трішки заросла. Але для того, щоб пасинки виходили на міжряддя, що я роблю? Я покропив міжряддя раундапом, щоб знищити траву, але так як я повністю не можу покропити попри самі корчі, попри саме агроволокно, приходиться, ось як бачите, там заросло, приходиться попри саме агроволокно працювати руками. Дурно кажуть, що полуниця, полуниця це ручна, в більшості випадків ручна робота. Ось я, тут же я вирвав, бачите, попри агроволокно, ось воно валяється в рядку. О, і направляю вуса на, на, назовні. Для чого я це все роблю? Тому що якщо е, це не зробити, не покропити е, міжряддя, не покропити ось як тут міжряддя покроплено е, раундапом, а залишити, щоб воно все заростало травою, в кінечному тозі ми будемо мати ліс з трави і жодної полуниці. Жодної полуниці, тому що е, буде велика волога, полуниця почне гнити і ніякої користі з цього не буде. Ось бачите, оце буквально я залишив на два тижні, нічого не робив. Ось бачите, два тижні, тому що я чекав два тижні, поки раундап подіє і спалить міжряддя. Тепер я йду, тепер я йду, гарно прополюю попри бік. Ось бачите, це вже все прополено в рядку, попри рядок. Ось бачите, скільки багато є саджанців. Майбутнє, дивіться, оце все, оце все, оце все майбутнє саджанці. Ось. Дивіться, скільки вус, які вуса. Ось, яка красота. І це все я витягую назовні ось так. Одні наліво, другі направо. Ось на другу сторону я їх викидаю. Вони далі підуть. І, і це робиться для того, щоб в майбутньому я, е, в майбутньому я засадив наступне поле. Поле я вже почав готувати. Я вже е, скосив поле, скосив від трави. Ось. Скоро почну орати, скоро почну орати. І буду підготовлювати, буду підготовлювати, як то кажуть, ґрунт, робити ряди з агроволокна для того, щоб можна було висадити ось так полуницю. Ось так вже виглядають прополені ряди. Полуниця гарна, всередині мало трави є, вуса виходять назовні, укорінюються. Ось і Так потрібно зробити все поле. Поле в мене невелике, всього десять сотих. Ось, надіюсь, що на другий рік все буде, буде добре, то буде набагато більше. Так що слідкуємо за каналом, я буду показувати, як все поетапно робиться. На даний момент я вам показую, як я готую саджанці з агроволокна для того, щоб висаджувати їх в відкритий ґрунт. А як я підготовлюю поле, я покажу в наступному відео. Дякую за увагу. Побачимось.